Що Росія вражає не лише жорстокістю та звірствами у війні проти України, але й кількістю фейків. Ну, от фейкова країна і кількість фейків така ж. Російські пропагандисти роками годують своє населення так званими новинами, у яких Захід у них гниє, а прекрасне життя є лише на Росії. От гниє той Захід аж, я не знаю, з Радянського Союзу, мабуть. Про найбільш абсурдні фейки та істерики так званих російських медійників за час повномасштабного вторгнення цієї країни в Україну розповість Марина Асмолова.
Насправді про ці фейки.
Як це жити Україні, де правда під забороною?
Верить никому нельзя, только мне можно.
І як це покірно слухати щоденні божевільні заяви рупорів Кремля?
Мы просто выполняем тяжелую работу. Лечим тяжело заболевший украинский народ.
Лечим для росіян – це катувати, гвалтувати, вбивати і грабувати. За 10 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну наративи російської телевізійної пропаганди змінювались кардинально. Пам'ятаєте, на початку пропагандисти дуже впевнено розповідали про велич російської армії. Мовляв, Росія змусить Україну капітулювати за якісь 100 годин. Але вже перші місяці повномасштабного вторгнення змусили російських рупорів перевзуватись на ходу. Від історій про нездатність України оборонятись до ось таких заяв.
Крупнейшее европейское государство, месяц спецоперация, захватить страну так быстро, разумеется, невозможно. Демилитаризировать так быстро невозможно.
Російські медійники виправдовували поразки на фронті численними фейками. Навесні вони розповідали про таємні біолабораторії, заражених кажанів та гусей та бойових комарів. Останніх підхопив постійний представник Росії в ООН Василь Небензя. Він всерйоз розповідав, як російські солдати нібито знайшли спеціальні дрони в Україні, що можуть перевозити комарів, спеціально заражених небезпечними вірусами.
При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, «заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника».
За аналогічним сценарієм на РФ розповідали і про брудну ядерну бомбу, яку, як стверджували росіяни, Україна створює разом із Великобританією. Цю заяву згодом висміяли представники Франції, Німеччини, США та й, зрозуміло, сама Великобританія. А який вий був на болотах від потужного удару по крейсеру «Москва». Деякі російські діячі виглядали геть розгубленими.
Крейсер «Москва» – это абсолютный повод для войны. Стопроцентный. Это флагман наш. И здесь думать нечего. Здесь нужна ответка, но какая? Ее нужно придумать.
Добряче хитнув російські скрепи і вибух на Кримському мосту.
Паромная переправа не может начать пока что свою работу из-за погодных условий. Море действительно штормит.
Действительно, штормит від таких новин російських медійників. Спершу вони не вірили своїм очам, не могли знайти слів, а потім почали закликати російське керівництво до помсти масового обстрілу України. Важко переживали пропагандисти і відступ із Херсона. Намагались навіть насварити росіян за те, що ті посміли критикувати керівництво.
Человек, который не был на войне, а тем более не отвечал за эту войну, сидя вот так, как я на диване, судить о таких вещах не может. Поэтому со всеми резкими на расправу давайте попробуем вот так договориться. Вы поезжайте, проведите там месяцок, еще попробуйте поотвечать за что-нибудь.
Візит Зеленського до Вашингтона, ну, звісно ж, обійти цю топ-тему рупори Кремля просто не могли. Значимість самої події вони намагались применшити, обговорювали зовнішній вигляд українського президента і дратувались через виступ Зеленського у Конгресі. Лише послухайте це.
В своем получасовом выступлении Зеленский заверял заокеанских хозяев в победе над Россией, клянчил самолеты и танки.
Дедуля, а Петри тоже дашь? И Петри дам, но чуть-чуть.
Маніпуляція у чистому вигляді. У середині грудня США оголосили про черговий пакет військової допомоги Україні, до якого увійшла система ППО «Петріот». У Кремлі вже готують росіян до поразки і змінюють риторику пропагандисти в своїх ефірах. Вони все частіше говорять про військові провали і визнають, що доведеться постати перед судом у Гаазі.
Если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
Просто не будет никакой Гааги. Если так случится, то...
Ничего не будет.
О чем и речь? Весь мир в труху.
В труху зітруть наші ЗСУ усіх окупантів, а на болотах доведеться все ж розплющити очі і змиритись з правдою. Марина Смолова, «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.